Всім привіт! З вами Fanor Games. Ви знаєте, що таке бісячі типи Dandys World. І так, це відео про це. Сьогодні ми про них поговоримо. Ми про них поговоримо якраз. А так, починаємо. Перший тип. Той, наприклад, ізгой. Так, наприклад, ізгой дистрактор. Тот, який нічого не робить, нічого не робить зовсім. Просто не вводить, але підставляє всіх. Наводить на смерть. Він на всіх наводить, він наводить на смерть. А на смерть іменно. Наприклад, хтось екстрактить. І у когось одна скритність. У когось, наприклад, одна скритність. А Луф такий бачить, наприклад, Брайтні. У неї скритність одна. Як ви бачите, є такий тип, який завжди випрашує машини. Є такі типи, які от ось таке. От є такий, і є такий тип, який не дає машини і не слухає нікого. Не слухає, лише ігнорує. Нічого не пише та ігнорує. Такі типи мене бісять. Бо я від... У мене гаечний ключ, як ви бачите. Отак, наступний тип. Тот який. Ну, наприклад, кажуть, що команда ПРО. Лише одне ПРО. Підходить такий якийсь гравець, який має нач... стартера.
Фу, ну, дай, ну, приклад, про. Паві так просто гравець, який грає за стартера, кажуть, підходить і просить команду. А каже, що про. І такий е, бісячий е, тип, наприклад, того не приймають. І тут гравець, який грає за стартера, стає суперпро. І всі пранкованим обличчям та реакцією пранкованої стоять та нічого не роблять. Просто такі тихі собі. Такі тихі собі. Та нічого не роблять, бо в шоці. Але не приймають. А не приймають. Того що це як е, м, пранк. Тому тих все-таки все одно не приймають. Із-за такого відношення. Бо це просто погане відношення до всіх. Три, четвертий тип. Найжахливіший. Це гравець, у якого нема мейна, і каже: "Команда мейнів, команда мейнів". І всі таки задають питання. Ти ж, ти ж не мейн. А тот не каже, а тот відповідає, а мені все одно відповідає. І таких просто вигоняють. І, про, і просто не приєднаються до команди. Бо це якийсь жарт. Ні, ну надзвичайно, ну, звичайно, і тут вже не може бути мейном. Добре. І п'ятий на сьогодні. П'ятий на сьогодні.
Тип це той. То, наприклад, я бачу того, наприклад, гра почалась, а один із про стає стартером. Бо кажуть, що треба себе, що треба, наприклад, мастер мастерство насобирати і так далі. Наприклад, я- наприклад, у мене був такий тип, який був про, а став креветкою. І каже, що буде креветкою і все. Не сказав, на- навіть не сказавши про мастерство. Але я був за косму та похилив, бо я був добрим за таке ж. Ну і це з вами був Fanor Games і всім пока!